Мої вітання, компанія Автопарк, місто Київ. У нас нове надходження Mitsubishi Eclipse Cross дві тисячі двадцять першого року випуску на бензиновому двигуні та гібридній установці. Двигун об'ємом два і чотири літри, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно без нарікань. Автомобіль у нас пригнаний з Європи. Встановлені оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу зимовою гумою шипованою. Перейдемо до комплектації. Безключовий доступ по передніх дверях. Чорний текстильний салон. По комплектації мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду, керування кліматом, підігріви сидінь, вибір режимів їзди, мультикермо з підрульовими перемикачами, датчик дощу, датчик світла, асистенти, звичайно ж електропакет, електроскладання дзеркал. По задньому ряду. Все також як нове, чистеньке, охайне. Так як це у нас плагін гібрид. Все, автомобіль у нас заведений. Камера заднього огляду працює як потрібно. Підігріви. Вибір режимів їзди. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під двигуном, під капотом. Все в чистоті, в порядку. Двигун працює без нарікань, без посторонніх шумів. Оглянути даного красення можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте, запрошуємо на тест-драйв.